Це останній блок дерева, який я сьогодні наробив. Так, мені треба тепер піти домой. Бля, як же я заїбався, блядь, на цій лісопілці, сука, від зранку до закату.
Батя, ти де?
О, бля, лошпедина ждет уже меня, сука.
Привіт.
Дожидається.
Ти їсти приніс, бо я вже зголоднів, пізда.
Я краще, синуля, краще. Це не поїсти, а навіть попити. К тетке Любке-то забежал после работы. Держи.
Опа! Так я ще неповнолітній, мені можна це?
Це тобі від це можна.
Піво! Піво!
Десь, зараз будеш баті номер 2 розповідати усе, що там наболіло у тебе на душі.
Батя, привіт. Нарешті, блядь, я так за тобою скучив, серйозно. Розумієш? Щас, Петро,
Не можу сказати того ж, бо я работаю, а ти ледарь поганий. На шиї у мене сидиш. Дивись, що мені сьогодні замість грошей видали.
я перо знайшов сьогодні.
А мені м'ясом платять на роботі, бля, як гадаєш, кому легше з нас?
А, жінками, да?
Хто, блядь, тебе такому навчив, блядь? Жінок треба поважати, блядь, матір, мать тебе народила.
Я вибачаюсь. Я засу. Розумієш, просто мене погано виховували. Мій батько постійно випивав, він гулящий був. Але знаєш, це дуже складно.
Ну добре, що я не такий, правильно?
Та, ти не такий, ти зовсім інший, ти працьовитий, знаєш, не п'єш багато. Ну так, потрошку, чисто синулі.
Слухай, я тобі другу пляшку дав, верни, тобі забагато буде.
А ти мені дві дав? Ну на. Ну, я просто хотів тобі розказати, як мені добре було з батьком. Ми з ним гуляли постійно, він мене на річку водив, ми з ним купалися.
Топив?
Ну, спочатку ми їли, пили, а потім він напивався і топив. І, ну,
Ну, нічого такого не бачу у цьому, мене так плавати вчили.
так я і не навчився, розумієш? Ну просто я тобі хотів розказати оцю історію про батька і щоб ти зі мною поплакав і, може, мене приголубив трохи.
А.
Може, ти мене погладиш?
Іди сюди, іди, мій рідненький мій синочок, іди сюди, іди сюди. Це хорошо, все добре. Все мене.
Дякую.
Я буду кращим батьком, ніж твій біологічний батько.
Дякую, батя. Так що, ти алмазів мені даш?
У мене нема алмазів, блядь, ти, блядь, вийди, вийди на вулицю. На. Дивись, у якій халупі ми живемо, блядь, на колінці зроблене. Я архітекторам за цю будівлю горілкою платив, блядь. Хто булькає, блядь?
О, нарешті бачу когось.
Добре.
Треба підплисти.
Хто це?
Я в кімнату.
О, ні. Слухай. Це військкомат, лізь, лізь на дах.
А.
Лізь, біжи, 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 біжи.
Нагору? Пиши, що мене нема.
Хто там?
Доброго дня.
Доброго. А ви хто?
Представник військкомату сержант Дмитро.
А я бачу, так.
Що у вас тут? Хатинка така знаходиться? В Харківській області до цього берега.
Так, я вдовець, я тут, ну. Жена померла, сина вбив, поки вчив плавати.
А для чого? Чого ви хвилюєтеся? Я ще жодного питання не задав. Я приплив просто до цього берега.
Да я ж знаю, що вас паскуд, що ви ж не просто не з пустими ж руками, блядь, сюди прийшли. О, аж погода, блядь, покращилась.
А для чого? Ну, погода це добре, але ну.
Ну, то підемо погуляємо, можемо.
Помітив гарне. А чого ви тут живете? Чого ви вирішили тут пожити?
Так, а що, не можна? Я сам своїми руками цю будівлю збудував.
Та я ж думаю, шукав одного хлопця, десь бігав по харківських ринках.
Ну, орієнтовку дай розійшлись.
Та ось шукали, шукали, щось він схожий на такого, як би вам показати. Ось на такого подивіться.
Ага.
Бачили такого?
Жодного разу.
Дійшла інформація, що його відрахували з університету. Запропонували, тільки запропонували, ніхто його ще не мобілізував, але він щось вирішив втікти. Щось таке, треба.
Щось хтось наче впав
Дійшов наказ перевірити його на зраду, на колаборацію.
на зраду.
Перевірити його на колаборацію з окупантами.
А, така що, усі колаборанти відчисляються з вузів.
Що ви думали? Ні, ну підозріла поведінка, це все дає про себе. А чого ви, ну, може, дозволите хоч і війти? Випити чаю, я тільки дощ йшов. Трошки з.
Ну, дощ то пройшов, ви щас висохнете швиденько. А чай закінчився, ну, от, докази.
Ну,
Бачите, немає чаю.
ви відмовляєте військовослужбовцю хоча б відпочити? Ну тут нема більше хатин навколо.
Ну, добре, добре, заходьте.
Тобто ви кажете, що ви самі живете, так?
Ну, тепер так.
А чого тут стоїть дві плити? На кого вони? Ви ж одні живете. Дві крова. Скільки? Три крова. Ну, добре. Одна була для вас, для вашої покійної дружини. Царство і небес. А третя для кого? Дивіться, тут два варіанти. Або ви бовдур, або я сліпий.
У вас є діти?
У мене був син, так, ну, сплив. Був та сплив.
Плив.
Що? Куди сплив?
Уплив, говорю, уплив.
А куди?
Через Чорне море у Туреччину на заробітки.
А коли він це зробив, я вибачаюсь.
Та, може, ну, років два тому. Я вже нічого, ну, я не контактую з ним.
У вас є свої документи при собі? Можна подивитись?
Та десь були, десь.
І, до речі, ви не представились.
Ось вони, ось мої документи.
Як вас звати? Як вас звати?
Там у документах де написано.
Так, беремо і фіксуємо. Намагання дати хабаря військовій людині під час воєнного стану.
Та який хабар, ви з дороги, ви сумний, уставший, ну. Я вас пустив додому, щоб ви змогли відпочити, і дав грошей на подальшу подорож. Це ж, ну, це який це хабар? Там
Почекайте. А що це зверху я слухав? Що це було? Що це за скрип?
може голубі, там же криша дирява.
А я перевірю, що це за скрип.
Я ж говорю, криша дирява, тут голуби залітають, буває.
Карлик, карлик, карлик.
Я повторю питання. Чи я сліпий, чи ви дурний? Я ж бачив, як ви тільки що зруйнували свій дім. Я вам кажу, я за це зафіксував, ну вам ніяка допомога від держави на це не надійде.
При великій моїй пошані до усіх військовослужбовців, мені здається, що ваші два глазюки, ну, бачать лише 10% інформації перед очима.
Слухайте, мені кажеться, ви мене обдурюєте. Навіщо вам двері, блядь, на даху?
Ну, це вже для голубів повеличше.
Речі і речі у вас на двох. Так а почекай, а коли ви сказали, ваша донька поїхала?
Вибач.
Так доньки там не було.
А, тобто так.
Підловити мене хотів.
До речі, заберіть ваші брудні гроші. Я зроблю вигляд, що я цього не бачу. Але давайте на чистоту.
Я чистий.
А коли народила ваша дружина?
Та що б я знав, ну, ще коли Ісус по землі ходив.
А.
Тобто ви хочете сказати, що ваша дружина померла молодою, а ваш син встиг вирости і втекти в Туреччину? Ви за бовдура маєте?
Ні, ні, да який бовдур.
Кого ви тут прикриваєте?
Та нема тут нікого, ну зрозумійте мене, я ж теж не робот. Ну, можу і помилитися у свідченнях.
Тобто, а чого ви за мною біжите?
Та й, ну, ми же продовжуємо.
Ви явно щось...
А що ви мене б'єте?
Ви явно щось переховуєте.
Це, блядь, перевищення полномочий, ти, блядь!
Це превентивні мери.
Я зараз на тебе заяву накатаю, мусор поганий.
Я можу її прийняти.
Ага.
Я зрозумів, що ви приховуєте колаборанта.
Я тебе не чую, ти в ліс побіг.
Я піду шукати цього гнидотного.
Так, заява на ім'я Залужного Константина Івановича.
Константин.
Тобто, ви вирішили зараз осоромити ім'я нашого
А де тут сором?
генерального військовослужбовця?
А де тут сором? Я запрошую.
А ви запевнені, що він Залужний Ігор?
Курлик, курлик.
Я чую бовдуря, який намагається видати себе за голуба.
Цей голуб може бути скаженим. Не підходьте близько.
Він десь ховається, я вам кажу. Ладно. Піду шукати далі.
Ну, не заблукай там. Сина, ти де? Ти тут десь? Пс.
Батя, я біжу додому. Блядь, я загубився, пізда. Я в лісі. Батя, кинь якусь сигнальну ракету, в тебе ж є. Загашник, ти ще сато. Повернувся, у тебе, блядь, там напоїв дохує.
Зараз.
Батя, швидше. Батя, швидше, бо я бачу. Я бачу цього оборотня в погонах. Я переховуюсь від нього. Бо він мене, здається, бачить.
Що ж буде, ось що ж буде? Синулю мою рідненьку, кровинку мою рідненьку. Заберуть до армії. Я не хочу.
Батя, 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 спаси мене.
Де ти?
Я скачу десь по лісу, блядь, я намагаюся знайти домівку свою.
Я по мобілці тобі чую. Що, говори чутніше. Зв'язок переривається, зв'язок.
Батя!
Так, я чую тебе.
Батя, я бачу військкоматчика, блядь.
Я чую щось у лісі. Це звір?
Я дам. Ти знаєш, як додому бігти?
Це не звір, це уклоніст. Я чую його.
Батя.
Де він?
Путь домой знайдеш? Біжи додому.
Я бачу домівку.
Я
А, ні, то джмель, блядь, якийсь літає.
Оп! Уклоніста побачили.
ставлю факел.
Сука.
Погоня.
Ставлю ще й вище, щоб ти, блядь.
Мене атакують його союзники, сепаратисти скелети.
О.
Бачу.
Батя, батя, я біжу!
Біжи, пригай на кришу, пригай на кришу.
Батя!
Стой, завжди, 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 не чіпай його.
Я вб'ю вашого пса, якщо ви.
Блять, не трогай мого пса.
Ні.
Це мій пес.
Видайте уклоніста. О!
Це мій пес. Це мій пес.
Отримав повістку.
Господи, ну сер, ну давайте договоримось якось. Ну це ж не діло, щоб от, ну погляньте на нього, йому 14 років вчора зробилось.
Чим?
Виповнилось, та, мені.
Ви.
Ви ж казали, ваш син у Турції.
Ну, він приїхав.
Я питав, де ваш син, ви казали.
А ви не питали, коли він повернеться, розумієте?
Ви казали, що ви з ним не спілкуєтесь.
А, ну, він. От ви як пішли його іскати? Мені <laughs> на кістку смс-ка прийшла.
Дивіться, сер з військкомату, мусор в погонах.
Одразу ж.
Дивіться, я вам.
Що?
У нас є і в мене є ідея.
Що?
У мене є ідея. У мене є ідея.
Що?
Я вам видаю, викидаю
Як ви мене назвали? Як ви мене назвали?
містер.
Тихо, тихо, тихо.
<laughs> Містер з вусами в прапорі України. Я викидаю оцю бумажку і в обмін даю вам ліжко. Це означає, що ви з нами будете жити, і ми з вами подружимось і будемо.
Вам тепер не доведеться ночувати під мостами, розумієте?
Ви бовдур?